Міська рада та незалежна міжнародна медична організація «Лікарі без кордонів» домовилися про підписання меморандуму щодо підтримки ветеранів та їх родин. Окрему увагу планують приділити підтримці та корекційній роботі з дітьми, які виховуються в цих родинах.
Вже з понеділка розпочинаємо проводити зустрічі для родин загиблих. Також можуть долучитися і самі ветерани, і бійці, які сьогодні, можливо, тут на ротації, а можливо, там через стан здоров'я вони вже визнані ветеранами, мають статус. І вже з понеділка буде проводитись це, такий захід, як психологічне розвантаження, як спілкування, можливі виявлення е, тривожних тем. Е, Також лікарі без кордонів нам запропонували свою допомогу в праці з дітками загиблих. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що діти найвразливіша така категорія, які відчувають все, ну, мабуть, ще більше, аніж дорослі.
Як розповіла Вікторія Косяк, наразі ведеться робота з облаштування ветеранського хабу, простору, де люди зможуть спілкуватися та отримувати консультації. Хаб працюватиме в спеціально облаштованому приміщенні.
До роботи в хабі будуть залучені, відповідно, адміністратор, який буде курувати повністю роботу з тими, хто буде звертатися, правова допомога, психологічна допомога. Дуже багато людей звертаються на гарячу лінію, яку ми, до речі, запровадили також в рамках роботи ветеранського хабу. З приводу питань приватизації, управління землі, багато різноманітних питань стосуються соціального захисту. Саме ці спеціалісти, яких стосуються найбільш поширеніші питання, будуть залучатися до роботи з цією категорією населення.
В Олександрії вже діє ветеранська гаряча лінія нуль сімдесят три п'ятсот двадцять п'ять нуль один нуль один. За цим номером ветерани та їх близькі отримують консультації щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги.
Вона працює в постійному режимі двадцять чотири на сім, але, звичайно, коли вночі надходять якісь повідомлення, на них даємо відповідь вже вранці. А робочий графік з дев'ятої до сімнадцятої години.
Лікарі без кордонів планують залучити вітчизняних та міжнародних спеціалістів для покращення самопочуття ветеранів та родин загиблих. Послуги надаватимуть безкоштовно.